Поговоримо про шкідників та хвороби. Чому одні рослини хвороби та шкідники оминають, а навпаки на інші потрапляють і пошкоджують їх? Справа в тому, що і шкідники, і хвороби живляться простими цукрами. Нездорова рослина не має здатності через порушений мінеральний баланс перетворювати ці прості цукри в крохмалі та лігнін, які не підходять як живлення, як їжа для хвороб та шкідників. Надлишок нітратного азоту, який часто можна спостерігати в рослинах, також є причиною появи великої кількості хвороб та заселення шкідників, тому що потрібен правильний мінеральний баланс в рослині для того, щоб вона потім цей нітратний азот, який в рослині є, дуже швидко перетворила на амінокислоти та протеїн. Тому якщо ви хочете, щоб у вас були здорові поля і зменшити пестицидне навантаження на свої поля, необхідно балансувати і систему живлення, і систему захисту. І пам'ятайте, що збалансований ґрунт і збалансоване живлення рослини може вберегти вас від надлишку використання пестицидів, які в свою чергу також можуть спровокувати у вас дисбаланс по живленню рослин.